Ви скажете коли. Подождіть.
Уже, починай.
Вже хотіла покажу.
Да. Що ти нам покажеш?
Молочну продукцію.
Місцеві краєвиди. Так. Що тут продається?
Йогурти, згущене молоко, сирочки на ваш вибір, які смачні дуже. А, є сирні намазки, молоко є, маслянка на хліб.
А куди їх намазувати, на що?
Ось прям на язик.
Можні ковбаски. Є обезжирене молоко.
А що таке оце маслянка? А оце що за кульки такі? А не можете достати, мені щось вони сподобались.
Звісно, можна. Подобалось.
І що вони зроблені?
Схожий сир на моцареллу, да, в кунжуті, в паприці, в куркумі, все в олії. Можна.
Таке враження, що ви як студент всю ніч учили про ці кульки.
Ні, не вчила.
Клас. Дякуємо. Ще колбас.